Заборгованість там є.
От скажи, от, якого милого?
Я хотіла сказати.
Ти мені говорила по телефоні.
Я два слова я повністю не сказала, що або погашаєте заборгованість, або розриваємо
За що він сказав? За що він сказав?
Договір.
Ну, завтра я зайду до нього, завтра я спитаю, що там за ти.
За яка там, інтересно, заборгованість була?
Яка там
Яка, інтересно, отам заборгованість була? Скільки? 500 гривень?
Я зайду завтра попитаю. Я не знаю суму і що він там говорив, він тобі поверхнево сказав Славці, що та то їда.
Та він зайшов до хати, він зайшов, він і так і каже.
Ну, та нехай вона була з ним переговорила, звідки я там знаю, що ну, він на тебе не їхав.
Він сказав 10 днів. Або ви гасите заборгованість, або розриваємо угоду.
То приходили червоні квитанції, кого заборгованість, але щоб було <coughs> аж така заборгованість.
<laughs> Я бачила, до лічильника хтось дивився зараз. Добре, до лічильника дивилися. Доповідали йому?
Та ти мене не
Одним словом, друзі, така ситуація. Вона лишила клюшку, забрала мило, забрала щітку зубну і розчісуватись. Вона лише забрала свою валізу, лишила свою отаку валізу пусту, набитими кульочками. Лишила ось це. Ось це лишила. І тут, походу, вишивка і рушник. То її. Я думала, що вона забереться взагалі, тому вона ще скоріше поїхала, десь то, певно, була 11 година. Ні, десь 12 година, бо я пішла в 11 годині на роботу, а вона десь, Ванеса казала, що через якийсь час вона пішла. І з валізою. Вона мала одну валізу на коліщатах. А, і взуття вона ще лишила.
Я вже думала, що вона просто валізу відвезла у бус чи що, а зараз вернеться за тим. Але ні. Коротше, вона взяла такі речі, з якими вона буде користуватися. Я не знаю, чи вона поїхала. Якщо поїхала, то, значить, все виглядає на те, що вона вернеться. Незадовго вернеться. Дзвонити до колишнього я не буду, не хочу, взагалі не маю бажання це рухати. І поспілкувалася з дільничим. Вона дізнається, що Славка показувала, який папірець вона показувала. І, може, вони сфоткали, щоб я знала, що тут було таке, чому вона має знаходитися тут. Тобто я як на пороховій бочці. Ці підлі люди роблять все. Це є підлі люди. Це важко. Поки я маю, дільнича сказала, поки я маю сидіти тихенько, нічого не робити, поки не дізнається, що вона показувала хлопцям. Не, то вже аж завтра буде. Я так хотіла то все повиносити, повимивати, просто все зробити. А зараз мені взагалі нічого не хочеться. Вже нічого не хочеться робити. Походу, ну, вона поїхала. Вона поїхала в Чернівці, вона лишила ту клюшку, але я так розумію, що вона буде впиратися на валізу, бо я знаю, що її так, якби відстань долати, то їй важкувато. Вона буде впиратися об валізу, вона на коліщатах, тому вона клюшку не брала. Якось так.